Як так сталося, що ця, на перший погляд, цілком звичайна 14-річна дівчинка, яка захоплюється аніме та знімає відео в TikTok, холоднокровно своїми руками вбила власну сестру? Ну що ж, сідайте зручніше, дорогенькі, бо це страшне. Отже, дівчинку на фото звати Клер Міллер. Народилась 11 січня того самого 2007-го у сім'ї Марка та Марі Міллер, ставши другою дитиною у сім'ї. Старша сестра Клер, на ім'я Гелен, народилась ще у 2002-му, на жаль, із певними фізичними особливостями, які згодом діагностують як церебральний параліч. Гадаю, що більшість з вас принаймні чула про це захворювання, та не всі розуміють, що саме цей параліч таке. По суті, це ціла група захворювань нервової системи, проявом яких є порушення рухів, рівноваги та положення тіла. Люди з подібним діагнозом потребують особливого догляду, так як часто не можуть самотужки виконати навіть елементарні задачі. Коли плануєш дитину, то в останню чергу думаєш, що саме твоя витягне цей у великих волохатих лапках щасливий квиток. Це ж завжди про інших, так? Сім'я Міллерів не була виключенням, для них це було справжнім шоком. Коли Марі була вагітна, вони часто з Марком чули від друзів щось в стилі «готуйтесь до безсонних ночей та відрижки на одязі». З маленькою Гелен, звісно, було і те, і інше, та це були лише квіточки. Коли її однолітки вже грали у футбол, дівчинка навіть в туалет сама сходити не могла. Та незважаючи на всі труднощі, Міллери не опускали руки і давали Гелен все, що було в їх силах для того, щоб вона зростала щасливою і, наскільки це можливо, здоровою дитиною. Приблизно за 4 роки вони вирішили народити ще одне дитя – дівчинку, яку, як ви вже знаєте, назвали Клер. За словами батьків, Клер зростала у любові і ніколи не страждала від нестачі уваги. Як з їх сторони, так і зі сторони старшої сестри, з якою, знову ж таки, зі слів батьків, у Клер завжди були дружні стосунки. Та все ж, враховуючи особливий стан здоров'я Гелен, Клер часто не отримувала тієї уваги, якої б сама хотіла. Вона нерідко відчувала себе номером 2 у цій родині, в якій основна увага завжди надавалась Гелен. Ну, типу, Клер могла спокійно бігати з друзями та весело проводити час на вулиці, в той час як Гелен не могла навіть самостійно взяти в руки стакан з водою, щоб її не розлити. Звісно ж, батьки більше часу проводили з нею, адже вона дійсно потребувала цієї уваги і не була такою самостійною, як її сестра. Та в будь-якому разі Міллери дійсно любили своїх дітей, і Гелен, і Клер. Про це говорили і самі дівчатка, і друзі родини, неодноразово. Попри те, що сила силенна часу та ресурсів йшла на Гелен, батьки не оминули і Клер. В неї було все: техніка, одяг, розваги, відкладені на коледж гроші та навчання у престижній приватній школі Lancaster County Day School. Вона жила спокійним підлітковим життям з усіма його перевагами і недоліками, звісно. Зрештою, кому цікаво йти у школу, коли вийшла нова серія улюбленого аніме? Якщо ви його любите, звісно, дорогенькі, напишіть в коменти, до речі, якщо це так або ні. Взагалі, знаєте, коменти допомагають відео просуватися.
Клер Міллер любила, і навіть дуже. В принципі, у віці 14 років її основним заняттям було аж ніяк не навчання, а якраз нескінченне споглядання японської анімації. На другому місці йшло залипання в соцмережах, а на третьому – створення контенту. У Клер був власний YouTube канал з влогами, та щоденно, крім того, вона знімала коротенькі відео у TikTok. Не дуже змістовні, але
한눈 팔지 마 누가 뭐래도 내꺼 내꺼.
ніхто не ідеальний. У Клер було чимало прихильників. За тиждень до тієї ночі, яка назавжди змінить її сім'ю, на неї вже було підписано майже 20 тисяч людей. Притому середній показник переглядів одного тіктоку коливався у районі 100 тисяч переглядів. Більшість відео – алюзії на улюблених аніме-персонажів або ж просто, як то кажуть, танцюльки. Але крім того, були і такі, які відрізнялись від інших своєю мрачністю. Ці відео як мінімум наштовхують на думку, що Клер була підлітком із доволі депресивним романтизуванням смерті. Знаєте, оце все dead inside. Та по-справжньому дівчинка стала популярною не через свої тіктоки, а через вчинок, який викличе у суді чимало суперечливих за і проти стосовно її довічного ув'язнення чи, можливо, навіть страти. Про це буквально за пару секунд, одразу після того, як нагадаю вам за свій конкурс. Серед тих, хто заливає вирізки з моїми відео з хештегом «BLOGMAYSTER страшне» та просто «BLOGMAYSTER» у TikTok, вже є перший переможець. Але мої чашки та стікери чекають і на тебе. Не зупиняйтесь, друзі, мені дійсно приємно бачити, як ви це робите, і приємно дарувати вам подарунки. Цьом, повертаємось до історії. Отже, все сталося 21 лютого 2021 року. Зранку до самої ночі це був цілком звичайний день родини Міллерів. Спочатку в дітей навчання, в батьків робота, ввечері вечеря та відпочинок. В кінці дня, як і завжди, всі розійшлись по своїх кімнатах та заснули. Всі, крім Клер. Не підіймаючи зайвого шуму, дівчинка тихо спустилася на перший поверх, зайшла на кухню та взяла гумові рукавички, якими зазвичай користується її мама для миття посуду. Натягнувши їх на свої поки що невинні руки, вона схопила великий кухонний ніж та повернулась нагору. Підійшовши до кімнати сестри, Клер майже безшумно відчинила двері та зайшла до середини. Наблизившись до скрученого тіла Гелен, вона без вагань та сумнівів встромила в її шию кухонний ніж. Все відбувалося швидко. За першим ударом пішов наступний, і ще один, і ще один. Клер зупинилась лише тоді, коли Гелен перестала дихати та подавати бодай якісь ознаки життя. Лише тоді вже вбивця зупинилась і якийсь час просто спокійно дивилась, як те, що наповнювало її сестру життям, потихеньку стікає на підлогу. За декілька секунд Клер нарешті опустила руки та спокійно вийшла з кімнати. Тихенько спустилась вниз і вийшла на двір. Вже пізніше під час розслідування з'ясувалось, що Клер намагалася на вулиці за допомогою снігу, який випав на днях, Відмити сліди крові. Слідчих здивувало те, що дівчинка не додумалася помити руки під проточною водою всередині будинку. Припускають, що вона не хотіла шумом води розбудити батьків, які продовжували мирно спати, навіть не підозрюючи, що вже ніколи не побачать свою першу доньку живою. Отже, Клер продовжувала стояти на подвір'ї і натирати руки снігом. Ще ніхто в світі не знав, що вона скоїла. Всього за декілька хвилин вона сама подзвонила в поліцію та з холоднокровною беземоційністю повідомила, що вбила власну сестру. Копи прибули до будинку Міллерів за лічені хвилини, і те, що вони побачили, шокувало навіть досвідчених офіцерів. Фари машини освітлювали статуру неповнолітньої дівчинки, яка з ніг до голови була повністю вкрита кров'ю. Її було настільки багато, що вона скрапувала із закривавлених штанів Клер. Коли поліцейські підійшли до неї, вона сказала лише одне: «Я вбила свою сестру». Від шуму на вулиці батьки прокинулись і вибігли з дому, проте вони взагалі не розуміли, що відбувається. Далі до кімнати Гелен зайшов один з офіцерів поліції. Він побачив моторошну картину. З горла досі стирчав кухонний ніж. Чоловік спробував врятувати життя дівчинки, але в нього не було жодного шансу, адже вона вже була мертва. Попри те, що Клер одразу прямо сказала, що сама вбила сестру, спочатку їй ніхто не вірив, ні копи, ні батьки. За першою версією, хтось увірвався у будинок та вбив Гелен, а Клер бачила нападника та лише намагалась захистити сестру, саме тому вона була вся у її крові. Та зовсім скоро всі зрозуміли, що юна тіктокерка говорить правду. Докази були незаперечні. Для пана та пані Міллер це була наджахлива ніч. Одна їхня донька лежала мертва з ножем у горлі в себе в кімнаті, а іншу під синьо-червоними вогнями арештовували на очах у всієї вулиці за вбивство сестри. Згідно законів штату Пенсільванія у США, будь-яке вбивство автоматично розглядається як злочин дорослого. Втім, неповнолітній може подати апеляцію про передачу справи до суду для неповнолітніх. Саме у цьому і полягала вся наступна судова тяганина із Клер. Необхідно було з'ясувати, судити її за вбивство як підлітка чи як дорослу. У першому випадку теоретично вона навіть може уникнути покарання або обмежитись домашнім арештом. У другому їй загрожує довічне або, можливо, навіть смерть. Як ви пригадуєте, події відбувалися в ніч з 21 на 22 лютого 2021 року. Але судового рішення щодо Клер немає і досі. Слідство триває. Буквально недавно, у березні 2023-го, були розкриті нові деталі цієї справи. Вивчивши тисячі текстових повідомлень, які Клер надсилала подрузі, прокуратура знайшла десятки таких, в яких вона відкрито висловлювала бажання завдати комусь фізичної шкоди. Можливо, така легка ціль, як її неповносправна сестра, була для неї Надто спокусливим варіантом, адже, на жаль, Гелен через стан її здоров'я практично не могла чинити жодного спротиву. Другим фактом, що навряд чи може вважатися достатнім доказом, та все ж чудово характеризує Клер як холоднокровну та безжальну людину, став її коментар щодо їжі. Свідком слів Клер став офіцер поліції міста Мангайм Джон Мартін. Коли він перед судовим слуханням приніс дівчинці їжу з Макдональдса, вона відповіла: «О, Макдональдс, я б убила когось раніше, якби знала, що мене нагодують Макдональдсом». Погодьтесь, в контексті того, що вона дійсно вбила людину, звучить доволі кріпово. Крім того, є версія, що вбивство було скоєно виключно заради уваги батьків, за яку так чи інакше Клер доводилось конкурувати з сестрою. Цього на цей момент слідству не вдалося ані підтвердити, ані спростувати. Попри всі докази та відсутнє відчуття провини за скоєне вбивство, батьки Клер впевнено захищають свою, тепер уже єдину доньку. Вони подали клопотання, аби їй хоча б пом'якшили покарання. В суді мати Клер виголосила: «Я знаю, що Клер не хотіла цього робити. Ми втратили Гелен і не хочемо втрачати ще одну доньку. Не хочемо, щоб її покарали, щоб вона не отримала допомоги, а була просто ув'язнена на довгий період за те, що було поза її контролем. Ми не можемо втратити і її також». Захист родини Міллерів спирається на свідчення декількох психіатрів, які в суді заявили, що Клер страждала від психозу, депресії та тривоги. До того ж, у приватній розмові сказала психіатрам, що чула у ніч вбивства Гелен якісь дивні голоси у своїй голові, які і змусили її вбити сестру. Також неодноразово у свідченнях Клер з'являвся персонаж Майкл Майерс, головний злодій серії фільмів «Геловін». За сюжетом він, будучи дитиною, скоїв вбивство власної сестри. Клер сказала, що Майерс буцімто видав її сестру. Що б це не означало. До речі, дівчинка сказала у суді ці слова якраз у той момент, коли її телефон задзвонив тематичним рінгтоном з фільму. Непогана реклама для цієї кінокомпанії, мабуть. В будь-якому разі прокурори непохитні у своїх твердженнях. Вони переконані, що текстові повідомлення доводять бажання Клер навмисно завдати шкоди іншим, через що її треба визнати небезпечною для оточуючих. Ну, я з ними згоден, якщо чесно. Не дуже прикольно бачитись на вулиці з людьми, які можуть просто так без причини вбити власну сестру. Що казати про інших? Що думаєте ви з цього приводу, напишіть в коменти. До слова, як тільки поліція оприлюднила фотографію Клер і місцеві ЗМІ написали про неї декілька статей, підписники дівчинки почали впізнавати її по тіктоку і зняли про неї декілька відео. А буквально за пару днів подібних тіктоків вже були сотні. Не дивно, не кожен день таке стається. Після цього кількість підписників Клер зросла майже вдвічі за тиждень. Та, дітки, ніколи так не робіть. Підписники і популярність того не вартує. Ви зіпсуєте життя і собі, і іншим. Тим більше, що невдовзі після цього випадку TikTok видалив сторінку Клер, так як вона порушувала їх правила, які ніхтошеньки з нас при реєстрації, звісно ж, не читає. Та на щастя чи на жаль, інтернет пам'ятає геть усе. Знайшлося кілька добродіїв, які зробили запис усієї сторінки Клер. Саме завдяки цьому ми можемо самі спробувати впізнати у цій звичайнісінькій, на перший погляд, дівчинці холоднокровну вбивцю, мотиви якої незрозумілі і досі. Чи задумувались ви колись, хто чи що стоїть за усміхненим обличчям по ту сторону екрану? Можливо, саме час. Дорогенькі, дякую, що додивилися це відео аж до цієї секундочки. Я це неймовірно ціную, те, що ви досі тут, досі зі мною. Поставте лайк обов'язково і підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили. І не забувайте в TikTok закидувати відоси. І величезна окрема подяка тим, хто підтримує канал фінансово. До речі, спонсорство на Ютубі наразі доступно всього від 10 гривень на місяць. З вами був Олександр Саня без вусання. До осені, принаймні, побачимось вже у наступному відео. А поки подивіться ось це або ось це. Вони теж класні. Обіцяю. Па!